Хмельницька атомна електростанція зупинила два енергоблоки, а Рівненська – один з чотирьох. Дані про це опублікувало МАГАТЕ. Йдеться про наслідки вчорашніх ударів рашистів по енергоінфраструктурі України. Живлення на Хмельницькій атомній обірвалось о 18:35 ще 15 листопада. З ладу тоді було виведено чотири лінії електропередач. АЕС весь цей час живилась від резервних генераторів. Країну від регіону до регіону поглинає темрява, і без світла сидять мільйони людей. З'явилась інформація і про те, що Львівській області знадобиться рік, щоб відновити роботу енергооб'єктів після російських атак. Спілкуючись із журналістами, президент Володимир Зеленський прокоментував ситуацію з енергетикою в державі так.
Це найскладніше питання. Якщо ми переживемо цю зиму, а ми її переживемо, ми точно переможемо в цій війні. Повірте, це найпотужніша зброя, яка залишилась у Росії, із тих, що вона вже застосувала.